Вітаю усіх! До вашої уваги огляд «Вільного життя плюс» за середу шосте червня. Газета вийшла на шістнадцяти сторінках. Її кольорові шпальти розкажуть про найактуальніші та найгарячіші події в Тернополі, області, Україні та світі. Влада звітує, Україна до євро готова. Та чи готові українці? Чому туристи найбільше дивуватимуться – нашому сервісу чи звичкам? Припущеннями ділиться сатирик Юрій Винничук. Чому владика Іов у монастир не пішов? Що насправді криється за його заявою про євхаристійне єднання з У А П Ц? Які ще випробування чекають на парафіян Української православної церкви Київського патріархату? Проблему вивчала Галина Садовська. Хто не мріє про власне житло? Та чи варто задля нього власне життя перетворювати на пекло? Про жіночі болі та радості розкаже Калина. Ось і завітало до нас у гості довгоочікуване літо. Ось-ось зарум'яніються на грядці полуниці, у лісі суниці, в саду запишаються агрус та порічки, на кущах зачервоніє малина, а з-поміж листочків визиратимуть пишні вишні. Хочеш збирати соковиті ягоди, трохи до рота, а трохи в корзинку, аби за рецептами бібліотечки «Вільного життя плюс» приготувати різноманітні варення, желе, джеми, лікери, настоянки, вино і навіть старовинний спотикач. Про смачніші ласощі взимку годі й мріяти. «Вільне життя плюс» – газета для всієї родини. Гарячі новини, аналітика, журналістські розслідування, розповіді про неймовірних, вартих наслідування людей. Новини освіти, медицини, культури. Для малечі – дитячий куточок, для молоді – молодіжний майдан, для чоловіків – спорт, для любителів посміятися – гумор і сатира. Передплачуйте «Вільне життя плюс» на поштових відділеннях або ж купуйте свіжий номер у кіосках чи приватних розповсюджувачів. Сторінками газети за шосте червня з вами мандрувала Вікторія Маньовська. Бережіть себе!